Аня, вітаю, слава Україні. Слава вітаю! Хочу сказати, що в Харкові сьогодні всю ніч і зараз продовжуються роботи на місці одного з влучань. Вчора Росія, як і говорили, з вчорашнього дня одразу після влучання, після цього пасовані атаки, фабами, керованими авіабомбами по житловим будинкам, по паркам, по навчальним закладам, спортивним навчальним закладам. Так от на місці одного з найтрагічніших влучань, це пряме влучання в 12-ти поверхівку. От зараз да, ви бачите відео, відео -поріг... Рятунку з цих палаючих балконів, і сьогодні, вже після того як остаточно загасили пожежу, наші аварійні бригади вони. Роблять будівлю безпечно для подальших робіт. Це означає завалювання, демонтаж плит, які є аварійними, і також от це це велика, це дуже кропітка робота. Але на жаль, у харківських аварійників є досвід цієї роботи, і я думаю, протягом сьогоднішнього дня це, це моя покла. Припущення, все це завершиться, і далі вже почнуть працювати експерти е, іншого роду. Хочу сказати, що до будівлі теж вночі теж зранку приходили місцеві, які живуть в цих під'їздах, особливо постраждали в під'їздах, і е, вони почали процедури оформлення майнових втрат. Це теж така велика кропітка робота. І зараз сподіваються забрати в речі, забрати предмети першої необхідності з квартир, які хоча б ціліли. Але я сьогодні познайомилася. Ця жінкою, яка живе, жила точніше на 11-му поверсі, і це історія на рівні дива, коли вона каже, що мама тільки но ну, от повернулася, там поробила певні хатні справи і виїхала, вийшла з цієї квартири. і Через 10 хвилин пролунав вибух. Пролунав точніше, відбувся цей ракетний удар. І вона, от ця жінка, вона. Привела трошки до емоційного спокою мами. Мамою зараз просто дивиться, як розбирають завали в її квартирі. Точніше, там частинка тільки лишилася, але все то погоріло. Все то просто тепер є плитами обгорілими. Людям надають з вчорашнього дня психологічну допомогу. Людей за потреби розселила, але здебільшого місцеві вони поїхали по, род... по рідним по сусідам. Їм запропонували допомогу. Місцеві, ну тобто, знаєте, розселитися серед друзів, скажімо так. Велика робота комунальних служб сьогодні, тому що ми розуміємо, що це тільки ця 12-поверхівка, вона потребує заміни. Закриття, точніше, попередньо закриття всіх вікон великої перевірки комунікацій, тому що мережі на випадок, щоб не сталося затоплення або навпаки, там витоку газу, все це перекривається тимчасово до повних перевірок. І От зараз наступні дні кілька вони будуть присвячені саме вже таким ліквідації наслідків цього обстрілу. Щодо цифр, на жаль, вже кількість людей, які звернулися за меддопомогою. Вона сягнула з відповідно до зведення обласної військової адміністрації 97 людей, і з них дуже велика кількість це дітки, 22 неповнолітні дитини постраждали. Та й те й зараз. Ви знаєте, от просто я стою в квартальчику. в цьому квартальчику, да, і бачу, як люди забирають свої речі, бачу, як приходять люди з порізаними руками, з порізаними осколками, ногами. От це така складне складне видовище, складна робота для всіх, але тим не менш навколо цього будинку зараз об'єднано дуже багато людей, щоб підтримати, щоб допомогти. Хочу сказати, що є певна інформація про загиблих людей. Їх шестеро, хоча попередньо була інформація про сімох жертв не підтвердилася. Зараз ми знаємо про те, що загинуло шестеро людей. Останню жертву знайшли в її квартирі. За даними поліції, це жінка літнього віку, яку. Власне, і шукали в до останнього в, в знищеному будинку. Ем, що відомо про жертву? Одна з них це 14-річна дівчинка. Я знаю, це вже удар, інший удар по цьому ж району, але по парку вона просто сиділа на, на лаві, відпочивала. Була на вулиці, так після обідній час загинув водій комунального підприємства, який на той момент був на відпочинку. Є інформація про те, що загинула дівчинка, якій було ледь 18. художниця дуже тепло про неї відгукуються знайомі. Вона в таких активних творчих патріотичних кругах постійно колах знаходилася. І всім, всім, хто вчора втратив близьких, так от власне це фото. Це фото загиблої, і всім хто вчора втратив когось з близьких, щирі співчуття, щирі. Знайші це неможливо передати словами. Це, це, це біль втрати. Просто підтримайте, якщо ви знаєте людей, які когось втримали, втратили, пробачте. Просто підтримайте їх дзвінком, розмовою, відвідинами в лікарні. Якщо це можливо, якщо людина поранена, бо бо це страшна трагедія. Ви знаєте, хочу теж підкреслити, що цей район, зокрема, індустріальний район, він так в. По народному, по в таких межах нашого міста, він вважався більш-менш безпечним. Сюди, звісно, прилетало. Було, були обстріли, але вони стосувалися в певний час промислової нашої зони. Деякий час, звісно, прилітало і по будинкам, але в порівнянні з іншим, іншим, іншою околицею, Харкова, в порівнянні з центром, цей район він вважався безпечним і навіть слугував таким приводом для жартів, що от цей район просто. Звичайного спального перетворився. На найбільш такий затребуваний найбільш топовий район, до куди приїжджали із області із області, переїжали з інших частин районів. Але тепер я думаю, внутрішня міграція вона буде стосуватися і його вже. Тому будемо слідкувати сьогодні протягом дня за тим, як тривають триває ліквідація наслідків 12-ти поверхівці і також слідкуватимемо за повідомленнями лікарів, тому що нагадаю, що більше 40 людей, які поранені, які постраждали, вони знаходяться учора в медзах. А як же стан станцях людей там різна важ... важкість, я так розумію? Так там є і важко поранені, і легко. Так, щодо легко поранених, це подряпини, це в забої, це контузії, це е, великий стрес. От вчора де сьогодні ми бачимо, що люди повертаються з після допомоги медиків, але сьогодні також тут є карети швидких швидкої допомоги, щоб допомогти при стресі, при раптом нервових зривах чи серцевій недостатності. Вчора тут багато з людьми працювали психологи за потреби з дітьми, з людьми похилого віку. Щодо стану тих, хто в лікарні, 20 людей вони знаходяться в дуже важкому стані, вкрай важкому стані. І хочу сказати, що щоб пояснити, що означає важкий стан, то це при такому обстрілі це і ампутації, це і крововтрати, це і великі суміщені рани, це поранення, це контузії. Ну тобто лікарям цієї ночі теж було дуже багато роботи, щоб витягати, допомагати. Але, на жаль, знаємо, що в лікарні вчора вже були підтвердження, що, на жаль, най, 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 найважча людина вона померла. Але будемо вірити, що більше ця статистика, ця кількість жертв, вона не зросте, бо, на жаль, і на щастя, в наших медиків величезний досвід порятунку людей навіть у дуже важких витягання, навіть з дуже важких станів. Ані, будь ласка, загалом от, власне це звірські удари. Я так розумію, ну ми не експерти, так але е, ці от каби, вони ж це є прицільне влучання, тобто вони не є мегаточними, так але вони і не є тими, що випадковий приліт, тому що і засоби ППО не можуть по них працювати вони не можуть збити каби. Тому це націлена атака ворога терористів на багатоповерхівку. Так і є. Наскільки я розумію, так і є, Те, що ми вчора спілкувалися з правоохоронцями з поліції, з прокуратури, вони повідомили, що це оці ж е, авіаційні бомби з закрованими модулями. І, відповідно, ми розуміємо, що е, нехай вони не влучні там до метру, але ціль була задана. Координати були задані, і координатами виявилося 12-поверхівка, міський парк, футбольне поле е, освітнього закладу спортивного. Ну, то що тут перелічувати? Розуміємо, що це знову черговий прояв тероризму. Цинічне вбивство просто спрямована атака на те, щоб якомога більше цивільних людей саме отримали поранення або загинули. І щодо також цих керованих авіабомб, я хочу сказати, я пам'ятаю той день навесні, коли вперше вона прилетіла по Харкову. Те то було нерозуміння, як це КАБ або фаб долітає до міста. Тоді вони їхні інженери вони перелаштували, переналаштували пев певне вид озброєння, який став долітати до міста саме з літаків і навіть. Цим Су не потрібно залітати на територію України, де їх можуть збити, а вони відпрацьовують з Білгородщини, з місцевих сіл. На жаль, ми їх карту вже дуже добре знаємо з тих населених пунктів, по яким, з яких гатять по Харкову. І хочу сказати, що от, кілька місяців тому такими кабами з УМПБ, вони добили до Снов'янського району. Це був район автовокзалу. і Теж було кілька вбитих і багато поранених. Було руйнування житлового багатоповерхового будинку. То це за моїм підсумком, за моїм спостереженням удар, який є найглибшим на територію Харкова. Тобто, так далеко ще не. Добували але на жаль, от ми маємо дуже далекий дуже далеке влучання. Якщо говорити по місту, то повторюся, да от чому ж вважали цей район одним з більш найбільш безпечних, тому що принаймні сюди не добували, не добували до цього часу оці КАБи, ФАБи, ці переобладнання авіаційних снарядів снаряди з УМПБ. То тепер ми маємо на жаль підтвердження, що долетіло і настільки багато жертв, настільки багато поранених трошки не вистачає до, до ста да? людей, які звернулися за меддопомогою. Але не виключаю, що цифра ще збільшиться, бо люди продовжують звертатися. Ці ж контузії вони на перший погляд непомітні. Людина вважає, що вона в якомусь певному стресі перебуває. Вона списує все це на нерви, але це більш важкий стан ніж здається. І тому можливо сьогодні теж хтось буде звертатися до лікарів, до медиків. І теж прошу людей пам'ятати, слідкувати про за своїм станом здоров'я, або ну всі такі дрібниці вони складаються в те, що може стати погано. Головне, щоб було, була поруч допомога, були поруч люди, які викликали б цю допомогу. Бо, ну, ну правда, це, це дуже. От ми навіть вчора бачили, коли. Рятувальники не витримували, коли вони працювали дуже велика багатогодинна гасіння пожежі, коли треба було заходити в будинок, який в щомиті може обвалитися, але люди шукали поранених. Люди шукали жертв і зрозуміло, що це і фізичне і емоційне навантаження, але робили максимум для цього. І зараз нас, наскільки я відслідковувала, здається, знову почалася повітряна тривога. Деякий час тому, якщо я не помиляюсь, бо зранку їх вже було кілька так. Тривога, дійсно, була оголошена тривога. Просто нагадати про безпеку, про безпекові заходи, щоб м, люди хоча б знали, де поблизу знаходяться укриття, розуміли шлях туди, знали, чи відкрито це укриття. Це дуже і дуже важливо. Анішко, скажи, будь ласка, якщо ми говоримо про м, обстріл загалом авіацію, ПБТ, згадала та ці м, м, такі, універсальна річ, яку чіпляють росіяни на свої авіабомби. За останній час, от власне, з авіації побільшили обстріли Харкова, поменшили твої спостереження. Можливо, є якась статистика. Хочу сказати, що саме по Харкову кількість ударів зменшилася в порівнянні з весною з початком літа і навіть. Ви знаєте, от ми чекали якісь удари 23-24 серпня. Бо день прапора, день міста, день незалежності, але нас обстріляли 20, наступні дні 26-го і 27-го Було кілька ракетних ударів. До того була така собі відносна тиша, і людина. Ну принаймні, от ми тут в Харкові, пристосувалися до того, що невеличке затиша і Дається, що все вже добре, що все вже далі буде добре, але на жаль, розуміємо, що от без. Безпеки немає, а це не має, це не мусить викликати паніку. Це мусить викликати здорову реакцію на те, як жити, як будувати своє життя, як шукати безпеку, як вміти допомогти собі або пораненим, які можуть бути поруч. Знати обов'язково, хто живе в твоєму будинку. Сусіди, що пора у разі чого, у разі лиха, у разі обстрілу, знати, допомогти і не лишити їх самих. Тому що от вчора з цих під'їздів я бачила, як сусіди повідомляли нашим поліцейським, нашим. Цям ДСНС, що там та лежача людина, і разом всі воно рятувала. Тобто це такі знання побутові, але вони вкрай необхідні. І щодо питання про кількість обстрілів, то саме кабами вона, в принципі. Повторюся в порівнянні з весною, в порівнянні з початком літа набагато зменшилося, але от удари були завдані по нам 25-26, Потім була теж невеличка перерва, і вчора вчорашня масована атака вже саме кабами. Анішка ще хотів би тебе запитатися, тому що до я бачу по відео, що я так розумію. Харків'яни не чекають приїзду відповідних спецслужб. Там оперативно я бачив, що то волонтери в касках і в бронежилетах відразу починають допомагати людям, які знали шкоджень. відразу виносять з будівлі зруйнованої мешканців. Ну я я наскільки я розумію, це от просто харків'яни оперативно з'їжджаються на точку удару терористів і починають працювати над розбором завалів і вивеленням е співмешканців. Так і є, от коли стається удар, щойно з'являється інформація, де це відбулося, туди прибувають. Ви знаєте, це з одного боку. Незважаючи на трагедію, що просто мене правильно зрозуміли, на це дуже приємно дивитися в плані спільноти, гуртування, в плані єднання, тому що за лічені хвилини тут з'являються екстрені служби, які мають відреагувати так і почати роботу. А щодо волонтерів, то дійсно ці організації з'їжджаються від Червоного Хреста до порятунку, до порятунку тварин, тобто максимум людей, максимум машин, і всі знають, якими справами займатися. Перша звісно, на яку спрямовані всі, це пошук. І порятунок людей це опитування, це заскочити в квартиру через вікно, через двері, через будь-що, через кругом в стіні, щоб витягти людей, щоб допомогти їм. Пошук тварин. Паралельно із цим тут розгортаються намети, де безкоштовна вода, де безкоштовна кава, де безкоштовно можуть наготувати чи то бутербродами, чи то гарячими обідами, і таких наметів кілька на, на великому такому проміжку в кварталі, який постраждав. Тобто максимальне з'єднання, і знаєте, для мене те. Ж показова наскільки працюють комунальні служби вчора. Я виїжджала звідси вже тим темнішало. Працював продовжували гасити вогонь в це багатопід'їзний, повторюся, будинок, і от в крайніх ще гос. В крайніх під'їздах, коли куди сталося влучання, ще гасили пожежу. Uh -huh. А вперше, де вилетіли, вилетіли вікна, вже закривали їх от USB плитами. Вже максимально комунальні служби і волонтери приєдналися до того, щоб людям було там, де це можливо, щоб вони могли ночувати. Тому це дійсно велике таке єднання. І якщо іноді в телеграм-каналах можуть а, про російських першу чергу писати, що там на місцях велике сукупчення і журналістів, і волонтерів, і не, не зрозуміло кого йому. Вони можуть назвати певних людей. Де якимись там військовими, то це просто тому, що з'їжджається велика кількість людей на місце трагедії, щоб максимально допомогти, щоб максимально бути корисними, і ну от вони вони навіть наше гуртування і єднання перекручують інфоінформаційному плані, роблять з цього таку якусь негативну сенсацію. на, на цьому хочу наголосити, бо я вчора почитала їхні телеграм-канали, їхні пабліки, і це. Ну і це теж дуже боляче. Хоча ти розумієш, наскільки працює пропаганда російська, в якому руслі вона працює. Ти знаєш, що напишуть, але в чергове ти розумієш, що на найбільш людяні вчинки вони перегортаються з ніг на голову. Вчора мій колега, фотограф, він живе тут неподалік. Він буквально прибіг сюди першим працювати. І, от до того, як дістати фотоапарат, він бігав по квартирах, допомагав людям. Вивів жінку, він врятував її кота, а вже потім взявся фотографувати. Тому, ну правда, це велике єднання максимальної кількості людей, яка щойно дізнається, що відбувається, приїжджає допомогти. Чи може чи можуть це можуть бути навіть просто з люди, сусідніх будинків? Люди. Які виносять чайник за гарячою водою і розмивають каву, щоб пригостити після обстрілу вже втомлених поліцейських рятувальників працівників швидкої, тому не ну, от, от, от так це все працює, Аня, Дуже тобі дякую. Дякую нашим оборонцям, дякую нашим спеціальним службам, які оперативно визять на місце трагедії. На жаль, це звична вже справа в Україні, коли терористи обстрілюють цивільну інфраструктуру. Ну і те, з чого ми почали нашу розмову. А якщо наші глядачі бачать якусь допомогу тим людям, все ми робимо акти по актуальних та напрямках. Хтось бачить, що зараз є якісь збори для наших харків'ян, які от постраждали після вчорашнього прильоту кабами від росіян, давайте всі разом оперативно поможемо. Це завжди працює, це завжди допомагає.